Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії відзначили День Соборності. Нові послуги Центру надання адмінпослуг. Статистика від Олександрійської психіатричної лікарні. сто п'ять років тому, двадцять другого січня, українці проголосили незалежність своєї держави і створили Українську Народну Республіку. А рівно через рік відбувся акт злуки У Ен Ер і ЗУНР. З нагоди державного свята Дня Соборності в Олександрії двадцять другого січня відбулися урочистості біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Під час заходу вручили подяки за успіхи в професійній діяльності, служіння українському народові та активну громадську позицію. Докладно далі.
Україна сьогодні продовжує боротьбу за незалежність. Цілісність держави буде цілковито відновлена тільки після того, як Україна звільнить усі території, захоплені ворогом. Тож під час урочистостей з нагоди Дня Соборності першочергово дякували воїнам та всім, хто допомагає наближати перемогу.
Сьогодні тисячі олександрійців з зброєю в руках захищають наше місто, захищають нашу країну. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яті всіх тих, хто повернувся додому на щиті, всіх тих, хто віддав своє життя за наше місто, за нашу країну, за наших дітей, за наше майбутнє, за нашу Україну. Ми дякуємо хлопцям і дівчатам, які і сьогодні знаходяться на передовій і роблять свою важку роботу, захищають Україну.
Очільник Олександрійської Р В А закликала ще міцніше згуртуватися всім жителям громад району у підтримці фронту та захисті незалежності.
Хочеться вкотре подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що вони роблять неймовірне, надзвичайне в захисті рубежів нашої держави. А нам, цивільним, іще раз треба ще сильніше об'єднатися в допомозі нашим Збройним силам України, Національній гвардії України, працювати на розвиток
Олександру Лисову, пастору релігійної організації «Церква Божа Ковчег Спасіння» та Олександру Наріжному, громадському активісту. Подяку отримала і волонтерка з восьмирічним стажем невтомна Віра Вовк, яку добре знають бійці, волонтери, олександрійці.
Хлопцям там ще з чотирнадцятого року, які приїжджали, приходили до, до нас на гостину, в мій будинок, зі мною зустрічалися. Дуже Дуже тяжко, а зараз пекельно, просто пекельно. І скажіть, будь ласка, як я можу спати, як я можу сидіти, сили знаходити, скиглити, нити? Ні, це не для мене і не по моєму характеру. Я е, дуже підтримую тих, хто теж допомагає. Кожна людина повинна допомогти, тому що ми єдині. Єдині у всьому, у боротьбі єдині, єдині ми у своїх почуттях і в допомозі.
Головна традиція у День Соборності – це живий ланцюг, який українці вибудовують, символізуючи об'єднання українських земель і державну єдність. Театралізація пісні «Соборна Україна» стала символом традиційного живого ланцюга. Також на знак шани про об'єднання українських земель присутні поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Олександрійський ЦНАП постійно розширює коло своєї діяльності та опановує нові послуги. Так, наприкінці минулого року адміністратори отримали доступ до Державного земельного кадастру та мають змогу надавати витяги з нього. Наразі мають змогу надати інформацію щодо нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Деталі прокоментувала Світлана Яременко. Олександрійський ЦНАП, попри карантини та воєнні події, опановує нові послуги. Так, наприкінці дві тисячі двадцять другого року адміністратори ЦНАПу отримали доступ до Державного земельного кадастру і мають змогу формувати витяги з нього. Деталі прокоментувала Світлана Яременко.
В дві тисячі двадцять другому році державні адміністратори ЦНАП отримали доступ до Державного земельного реєстру. Це дає можливість громадянам звернутися до адміністратора і замовити витяг з Державного земельного кадастру. Дані витяги необхідні громадянам для, наприклад, оформлення спадкових прав, для купівлі-продажу майна, для оформлення земельних ділянок у власність або передачі їх відповідно у власність. Тобто дана послуга не є популярною серед населення нашого міста. Раніше звернення було до державного земельного реєстратора. Зараз на даний час в зв'язку з війною земельні реєстратори в місті відсутні. І тому звернення йшли до інших міст, наприклад, таке як Світловодськ, зверталися наші громадяни, їздили за отриманням даних витягів, тому що не всі мають можливості онлайн скористатися сервісом отримання витягу. Тому, відповідно, було прийнято рішення, що адміністратори ЦНАП повинні самостійно приймати звернення від громадян, реєструвати відповідно звернення на онлайн-платформі і видавати витяги вже готові громадянам. Це займає двадцять хвилин, ну саме найбільше це тридцять щодо того, як працює інтернет.
Наразі сорок відсотків послуг надаються безпосередньо адміністраторами установи, без звернення до суб'єкта надання адмінпослуги.
Тобто ми прийняли заявку на надання послуги і можемо одразу ж видавати результат або через там, відповідно десять робочих днів після перевірки даних. Це, наприклад, як відомості про склад зареєстрованих осіб за адресою. Старі, стара назва цього послуги – це довідка про склад зареєстрованих осіб за адресою. Відповідно, по даній зверненню громадяни повинні обов'язково подавати до нас документи, а ми їх перевіряти, тому час витрачається, наприклад, десять днів. Але цю послугу надають безпосередньо адміністратори ЦНАП.
тринадцятого січня стартувала нова послуга від ЦНАПу.
З тринадцятого січня цього року прийнята індексація щодо нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. Змінилася індексація, вплинула на зем... нормативно-грошову оцінку для земель несільськогосподарського призначення. Що таке нормативна грошова оцінка? Це відповідна індексація, яка впливає на орендну плату або на земельний податок. Тому громадяни, які мають у власності або використовують в підприємницькій діяльності землі, відповідно повинні звернутися до ЦНАП і замовити нормативну грошову оцінку. Також вони мають можливості звернутися до електронних сервісів Державного земельного кадастру е ленд крапка гов крапка ю а і замовити самостійно дану нормативну грошову оцінку. Це звернення повинно надійти до нас з тринадцятого січня по двадцяте лютого, тому що підприємці і юридичні особи повинні подати звіти до податкової з відповідно новою нормативно-грошовою оцінкою. Зараз на даний час вже суб'єкти господарювання пішли, з понеділка ми приймаємо звернення. Звернення приймаються через адміністраторів ЦНАП, талони можна отримати на рецепції.
В планах встановлення безпосередньо в ЦНАПі платіжних терміналів, що дасть можливість карткою сплатити за послугу безпосередньо на робочому місці адміністратора. Більшість пацієнтів Олександрійської психіатричної лікарні складають хворі з невротичними розладами. Переважно це жінки віком тридцять-сорок років. Значна кількість перебуває на обліку і тих, хто має розлади, пов'язані з віковими змінами. Докладніше про статистику Олександрійської психіатричної лікарні та переживання, які зараз турбують людей, розказують лікарі медичного закладу.
В Олександрії у минулому році показник психічних розладів і поведінки залишився сталим. Якщо раніше людей турбували сімейні проблеми та фактор відсутності грошей, то зараз в умовах війни спектр переживань змінився.
Приблизно виявлених нових пацієнтів з серйозними захворюваннями, не таких, які раз звернулися і більше не приходили, а такі, які продовжують лікуватися, це порядка, ну, десь, може, двісті-триста нових випадків, виявлених за цей рік.
Не кажучи про тих людей, які лікувалися раніше і знову приходять до нас лікуватися.
Як і раніше, більшість випадків складають пацієнти з невротичними розладами.
Пацієнти з тяжкими хронічними психічними розладами, такими як там гострі психози, шизофренія, біполярні розлади. Таких пацієнтів, як була певна кількість, так і зараз приблизно така ж кількість залишається. Але більше наших пацієнтів – це люди з неврозами, з неврастенією, з тривожно-депресивними, депресивними розладами. Тобто психічними розладами, які пов'язані з стресовими ситуаціями, з конфліктними ситуаціями, з якоюсь невлаштованістю. Їх трошечки більше стало.
У гендерному співвідношенні переважають жінки тридцяти-сорока років з тривожно-депресивними та невротичними розладами.
У нас в суспільстві така, таке уявлення стереотипне, що чоловіки мають бути сильними, вони не можуть ні скаржитись, ні плакатися, ні, ні, ні шукати допомоги, вони мають все самі подолати, мають з собою справити, бо ти ж чоловік, ти мужик, ти маєш терпіти, ти маєш бути сильним. Насправді, мабуть, потерпають однаково і жінки, і чоловіки, по-різному, але приблизно в однакових пропорціях. Але до нас звертаються більше жінки. Чоловіки, якщо звертаються, то зазвичай вже в більш такому тяжкому стані, де треба більше зусиль докласти до їх лікування.
Велика група пацієнтів Олександрійської психіатричної лікарні – люди похилого віку з проблемами, пов'язаними із віковими розладами. Є серед пацієнтів і діти, з ними працює дитячий психіатр.
Пару років збільшилась кількість дітей з інвалідністю, яким призначається державна допомога по інвалідності. Чому так сказати зараз важко? Можливо, просто раніше менше уваги їм приділяли і педагоги, і батьки менше знали про такі розлади, і просто не зверталися за допомогою. Тепер стало більше уваги, більше діагностики і виявляється більше дітей з тяжкими розладами, яким призначається соціальна допомога по інвалідності і відповідне лікування. А раніше вони просто до нас не доходили, сиділи тихенько вдома.
Серед порад, які допоможуть покращити психічне здоров'я, лікарі виділяють спілкування, фізичну активність, освоєння нових знань та допомога іншим.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! На перший квартал дві тисячі двадцять третього року заплановано щорічний обласний форум з презентації планів цифрової трансформації, повідомили на обласній нараді з представниками райадміністрації та тергромад. До форуму вже розроблено дорожню карту цифрової трансформації на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік та проєкт програми інформатизації Кіровоградської області.